Коту, коту, котусю, займи мою телусю, та й пожени пасти на попови толоки, там травиці по боки, і травиця, і вода, і дівчина молода. По тій траві кінь біжить, під тим конем козак лежить. Поцюканий, порубаний, ще й ножиком поштриканий, нагайкою побитий, китайкою накритий. А-а-а.
Леле кітку, та вкрав у нас квітку, положив на повітку, повіточку завалив, бабі ножку прибив і телятко убив. Телятко ревнуло, а люди почули, попові сказали, піп із хати, побив собі п'яти, а попадя з хижки погубила книжки, шукали, шукали, не знайшли, заплакали та й пішли. Ти, котик, котусю, займи мою телусю, на попови толоки, там травиці по боки, і кінь біжить, трава шумить, під тим конем козак лежить, сокиркою порубані і ножиком поштрикані, і від вітру почорнів, а від сонця погорів.
Пішла киця по водицю, та й упала у криницю. Пішов котик ратувати, та за вушка витягати. Витяг кицю за вуші, та й поставив на суші. Дивись, кицю, де весело, та й поїдемо у те село, та й виорем нивку, та й посієм материнку. Не виросла материнка, а виріс лопушок, пошиємо жені хвартушок. А-а-а.